Канал Книги Солов'їною презентує для вас індійську народну казку «Фарбований шакал». В одній лісистій країні жив шакал на ім'я Чандарава. От якось, знемагаючи від голоду, він прибіг до міста, аби чимсь поживитися. Міські собаки помітили його і страшенно завалували, погналися за ним і почали шарпати за боки гострими зубами. Рятуючи своє життя, він, геть покусаний, забіг по дорозі в будинок фарбаря, де стояв величезний чан, повний синьої фарби. Ховаючись від переслідувачів, шакал ускочив туди і зробився такий синій, що собаки його не впізнали і порозбігалися. Чандарава подався світ за очі і, зрештою, прибився до лісу. Він був не схожий сам на себе, бо ж синя фарба надавала йому зовсім іншої масті. Побачивши цього дивного звіра із синьою, як у шиви, шиєю, всі лісові жителі, леви, тигри, пантери, вовки та інші хижаки, сповнені неймовірного страху, кинулись врозтіч, промовляючи: хто зна яку штуку втне цей заброда, краще нам забігти від нього безвісті. Недарма кажуть, якщо не знають ждати на що, про рід не знають і про міць, кому довіриться і як, всяк свій талант знаходить сам. Чандарава збагнув, що вони перебувають у полоні страху, тож сказав: «О звірі, чого це ви, угледівши мене, стали розбігатися? Вам нема чого боятися. Сам Брахман, сотворивши мене сьогодні, звелів: там, де звірі не мають повелителя, віднині я тебе оголошую раджею над усіма ними, і хай титулом твоїм буде раджа Какудрума. От я й прибув сюди, звірі, щоб прихистити вас під покровом парасольки своєї влади. Звуть мене Какудрума, а народився я в Тримир'ї». По цих словах леви, тигри та інші тварини заволали до нього: «Повелівай, володарю!» Тоді він надав левові чину головного радника, тигра призначив постільним, пантері доручив охороняти скриню, а вовка поставив вартовим біля входу.
З родичами своїми, шакалами, він навіть розмови не заводив, а просто вигнав їх у шию, от і все. У царстві було так заведено. Леви та інші звірі промишляли полюванням, усю здобич приносили йому, а він з висоти своєї царської влади розподіляв її поміж підлеглими. Одного разу, прибувши на зібрання ради, Какудрума почув, що десь удалині страшенно завиває зграя шакалів. У нього від щастя навіть шерсть настовбурчилась, а в очах заблискотіли сльози радості. Не в змозі стриматись, він схопився і сам почав голосно вити. Здивовані звірі вмить усе второпали і засоромлено похнюпили голови. Оговтавшись, вони загомоніли. Ну й обдурив же нас пройдисвіт. Це ж усього-навсього нікчемний шакал, якого слід розшматувати. Той з переляку хотів було тікати, але не встиг. Леви та його підручні роздерли шакалика на дрібні шматочки. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.